Депутати облради не підтримали передачу Чернігівського центру туризму в Ялівщині в підпорядкування області. Про це Суспільному повідомив депутат облради Юрій Музика. За його словами, таке рішення ухвалили на засіданні сесії облради, яке відбулось в онлайн-форматі сьогодні. Гроші на фінансування діяльності дитячого позашкільного закладу у Ялівщині планувалось виділити з обласного бюджету.
Питання неординарне, воно дуже політизовано на сьогоднішній день, от, але діти і позашкільний навчальний заклад має бути поза політикою. Щороку понад 5 тисяч дітей мали можливість там займатися туристсько-краєзнавчою екологічною роботою. Там є всі для цього умови. У нас на обласному рівні є комунальний заклад обласної ради, який опікується цими питаннями, саме центр туризму, туристичної роботи, краєзнавчої. І на сьогоднішній день є необхідність передати, є думка передати цю землю, це приміщення під обласний заклад для того, щоб далі організувати процес з дітьми, і діти мали можливість брати участь в змаганнях.
За словами Музики, попереднього діалогу з Чернігівською міською владою, яка зараз розпоряджається центром, не було. Виконуючий обов'язки голови Чернігівської міськради Олександр Ломако на ініціативу передачі майнового комплексу та земельної ділянки в Ялівщині відповів так.
Наша позиція така, що 100% ми не плануємо там ніяку приймати рішення про забудову, відчуження або продаж. Що там буде, який соціальний об'єкт, або, можливо, як сказав міський голова на останній сесії, ми розглянемо передачу його в РЛП Ялівщина. Ми подивимося, але якщо подивитися на останні скільки років функціонує РЛП Ялівщина, то поки там не наведений порядок і поки з територією, яка віддана під РЛП, скажімо так, немає там господаря, то ще й додатково приймати якісь рішення, можливо, це неправильно. Зараз треба в комплексі розглядати все питання.
Нагадаємо, історія із центром туризму у Ялівщині тягнеться з листопада 2021 року. Тоді на сесії міської ради депутати надали дозвіл фонду комунального майна на розроблення проєктів землеустрою на земельну ділянку площею 3,5 гектари, де і розташовується центр. Сам центр зупинив свою діяльність. Міський голова Владислав Атрошенко тоді мотивував це необхідністю економії бюджетних грошей. Мова йшла про 600 тисяч гривень на рік. Тоді протестувати під стіни міської ради вийшли близько сотні людей, які вважали, що ухвалення цього рішення – перший крок до забудови Ялівщини. Міський голова Владислав Атрошенко казав, що будувати багатоповерхівки в Ялівщині ніхто не буде, а будівлю центру згодом планують здавати в оренду тому, хто займається розвитком туризму. Також питання землі центру розглядалося на сесії і торік. Владислав Атрошенко тоді також заявив, що забудови в Ялівщині не буде, допоки він на посаді.